Призвичай я по батькові. Не все, не все, не все. Хто ви такий? Не все, не все. Хто ви такий? Не все, не все. От людина незаконна до мене тільки що застосовувала фізичну силу. Хто це такий? Не я перепрошую! Проти мене щойно було скоєно правопорушення. Ви не помітили? Ні? Це сталося на ваших очах. Як вас звати? Як вас звати? Молодой человек, я виполняю свою функціональну. Яку функціональний обов'язок? Який? Ваш функціональний обов'язок це бачити правопорушення і ніяк на него не реагувати. Це ваші обов'язки. Чу, фотографіруйте, что не фото? фотографіруйте. Привет, передайте, боб, подполковник Ефимов этим уродам, блядь. Уважаемый, а вот я. Здоровье потерял, блядь, здесь, блядь. В этой Украине, блядь. Так езжайте, что. живу вам же, так дайте квартиру сначала. А что вас тут тримают? Їдьте. Як вам було? Не говори Можна со мною по-русскому языке, Я украинский не понимаю. Я меня, в Україні занимаюсь. У мене навіть на службі були на украинские блядь. Якої я захочу. Ну, не надо здесь провоцировать, ходишь здесь, блядь. Ти на території російського консульства. Я зараз знаходжусь на території України Територія Клони, російського консульства ти, пара, пара, знаходиться хіпи. за оцими Давайте, дверима. Чесно. Просто любимо ансамбль покипети. Ну, хай дохнет. Чим більше москальных сдохнет, тим краще. Давай. В честь имеет честь кому же бути честь у людини, ну, яка знаєте, шанує державу окупанта Окупанта, блядь. держ номер вм 02 да, бля се на лбу записать ублюдки кончили супер супер не думайте лучше ко мне подойти блядь. только раз сразу раз расписки подходите бля. Если шесть вернусь, чтобы я, я голово ответственность. Бої, я. я не боюсь. Хоть я им говорит войны, но не боюсь. Чудово, супер.